Так, постараємось засняти одним дублем. Маємо Citroen C-Zero. Да, Citroen, думав, може Peugeot. <laughs> Citroen C-Zero, 2017 рік, 11 тисяч пробігу. Це у нас чиста електричка. Реальний запас ходу 100-110 км. 11 тисяч реально майже новий автомобіль. В дуже гарному кольорі, дуже гарний стан. Давай пройдемось, пройдись його, покажи вокруг, а я чуть-чуть підійду вперед. Зроби широкоугольну камеру, покажеш його зовні. Так, відійдемо чуть-чуть. Не включив. Та-дам! Да, він виглядає, звісно, так собі, не мужська машина, скажімо так, але для міста ідеальний варіант. Проїжджає реальних 100 кілометрів. В 17-му році, в моделі 17 чи 18 року. Який рік Вася їздив? Це 17-й рік. А Вася їздив, по-моєму, на 18-му, то він казав, 100-110 він проїжджав на ньому. Хоча були у нас, вони в перших роках випуску, то приїжджали около 80. Може, там змінена батарея. Кстати, лайфхак. Педаль можна підпиляти, там обмежувач, і у вас вона буде їхати набагато цікавіше. Чіповка за 2 гривні. Берете пилочку, пропилюєте і буде їхати цікавіше. Так, машинку зовні показав. Резина. Покажи резину, тут резина реально в гарному стані. Ще можна ганяти і ганяти на ньому. Прикольна чорна оптика. Оптика лінзована, прикольна, чорна, класно виглядає. Вони є ще просто хромові, а ця чорна, вона цікавіше виглядає. Є протитуманні фари. Дзеркала у нас чорні, дзеркала електро. Машинка у нас на задньому приводі. З цієї сторони у нас повільна зарядка. З іншої сторони порт швидкої зарядки. Ззаду він виглядає як карета, звісно. <laughs> Але протитуманна фара, як на спорткарі. Так, що у нас тут є? У нас тут нічого немає.
Там двигун під цим коробом.
Мотор задньоприводна. Можна взимку давати угла. <laughs> Так. Давай покажемо по комплектації, розкажемо, що він у нас тут є. Склопідіймачі, передні, задні, блокування задніх вікон. Ручка так цікаво зроблена. Потім відкриття лючка для зарядки. Другий лючок, один там, один тут. Потім вище бачимо ESP, електрорегулювання дзеркал і є автоскладування дзеркал. Да, наверное, включити треба, щоб він заїхав.
Подстаканники.
Сідаємо в машину.
Сідає машину. Так, є датчики світла, але датчиків дощу немає. Ну то, що є датчики світла, це вже ніфіга собі, це вже реально круто. Кермо шкіряне. Це вже, скажімо так, це не якийсь там бомж-пакет, це ніфіга собі, а? Так, є кондиціонер, є вызов SOS. До речі, по ньому можна, виклик піде. І можна когось визвати. <laughs>
Васю можна визвати.
Ні, він казав, що визивав, нажимав і йому щось там по-французьки говорили. Магнітола на місці, салонне дзеркало тут є. Даже є дзеркальце. А ну, пасажира є теж чи немає? Є, ніфіга собі, ти що.
Тут красивий серенький.
У мене якась машина була, в неї не було цього. Ручки навіть, дивись, не защолкуються, а повільно.
Це щоб водитель тримався.
Від страху. <laughs> Так, давай ще покажемо ззаду, як воно. Ручник у нас звичайний, механічний, тобто, в принципі, тут все просто. 11 тисяч пробігу у нас рідного. 11 тисяч 28. Зараз ми ще з вами прокатаємось, зробимо тест-драйв, так що буде чуть-чуть більше.
Трошки зарядити треба.
Та прокататися тут можна буде.
Поїхали по майданчику проїдемось.
Давай ще ззаду покажемо як. І потім прокатаємось. То що, у нас не хватить до круга доїхати?
Я не знаю, можемо.
Можемо встати? За собою.
І дядько сидить, дядько Владік.
За собою сижу отлично. Нахил спинки є даже. Хоба. Це коли пасажири задовбали, <laughs> маєш їх так.
Ті, хто бояться, що в них мало місця всередині, то вони просто помиляються.
Реально? Да, тут місця. Тут можна навіть дівку покласти. <laughs> Ніфіга себе, який би.
Тут можна пару мішків цемента покласти, і сюди можна нормальний комод вгрузити.
Ну, дивись, ніфіга собі. Тут можна реально залізти і впасти туди всередину. Місця реально дуже багато.
Можна використовувати як комерційний автомобіль.
Диви. Вроді би така маленька машинка, а місце реально, ну. І рівний пол, прикольно. Я ніколи не заморачуюся над рівним полом. Всі рівний пол, рівний пол. І яка різниця? Нахил є, кстати, тут нереально комфортно сидіти ззаду. Тобто десь на дальняк. На дальняк я їхав би. Але дальняк це 100 кілометрів. <laughs> Все, мене вже потрібно випускати. Так, ладно. Що, до круга, думаєш, не доїдемо?
Знов Ксюхину хочуть Volvo купити.
До круга, думаєш, не доїдемо?
Ні.
Ні? Ну давай тоді тут по площадці ще поїдемо. Сядь ззаді, Серега.
Такий у нас ключик. Центрального замка, виходить, немає, значить, у нас.
Просто це запасний ключ.
Це запасний?
Да.
Ага, значить, в основному має бути.
В основному має бути.
Так, тримайся, бо зараз будемо їхати швидко.
Але в основному немає. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
О, перегрузки!
Боюсь, боюсь.
Не, ладно. 40. Достаточно. Здорово. Короче, машина розмитнена, пройшла сертифікацію і готова до любих ваших переглядів, перевірок. Мотор масла не пускає, солярки багато не бере.
Да, не димить, якби, то есть все чітко.
<laughs> Коротше, за такі гроші це реально топовий варіант, який пробігає, да, який пробігає своїх 100 кілометрів.
Це класний сіті-кар.
Електричку якусь цікавішу взяти за такі гроші майже нереально. Якщо ми ліф візьмемо даже в такий бюджет, то в нього буде батареї хана, він навіть не буде 80 кілометрів проїжджати. Перевірено. Так. Що ж, як бачите, на площадці у нас багато машин, покажи майданчик. Citroen C-Zero, Peugeot Ion. В наявності їх у нас реально багато, які ще доставляються в Європі, і ті, які вже є у нас в наявності. Так що чекаю вас в гості на каву і на тест-драйв. Вам гарного дня, пока-пока.